Сформував основну групу питань і проблем, які є, я повністю з ними, з ними погоджуюся, оскільки ми спільно відпрацюємо. Хотів би зупинитися на трьох основних своїх ще додаткових питаннях. Перше, Геннадій Григорович цілком правильно сформулював заборгованість теплокомуненерго перед газовщиками, але абсолютно не сказав нічого заборгованості перед енергетиками. Енергетики більш ліберальні, ніж НАК «Нафтогаз», і в один день не відключають. Повинен сказати, що заборгованість перед енергетиками теплокомуненерго складає вісім і три десятих мільярда гривень. Тільки по цьому році заборгованість зросла майже до мільярда гривень додаткових. І в основному це вода і водопостачання. Враховуючи, що місцеві бюджети, як правило, мають достатньо коштів, велика просьба розрахуватися по боргах, які є перед енергетиками. Це не дає можливість замкнути цепочку генерації вугілля. Повинен сказати, що у нас абсолютно змінилася структура палива порівняно з минулим роком, і використання антрациту у нас зменшилось практично на три з половиною мільйона тонн. На наступний рік зміна пройде ще додатково на три мільйона тонн. Але цю різницю ми повинні забезпечувати газовою групою вугілля. І повинен сказати, що на сьогоднішній день ми відчуваємо нестачу газової групи вугілля, яка виробляється на території України. Повинен сказати, що за останні чотири роки в розвиток шахт інвестовано нуль гривень нуль нуль копійок. Міністерство енергетики повністю розробило план реформування вугільної галузі, зробило план дій щодо її реалізації. Я би просто попросив Мінфін, свого колегу, який сидить рядом, і прем'єр-міністра України про те, щоб реалізація план дій по вугільних шахтах дасть можливості повністю забезпечити газовою групою вугілля як на цей сезон, не закуповуючи його по імпорту, так і в сезон дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дякую.
Дякую. Ми взагалі на вугільну галузь в цьому році виділили два мільярди, більше двох мільярдів гривень. Мова йде про ефективне і раціональне використання коштів в самій галузі. І затвердили концепцію реформування. Це означає, що уряд дав зелене світло вам, як міністру і міністерству, на модернізацію вугільної промисловості. Це з одного боку. З іншого боку, те, що ми змінюємо структуру споживання з антрацитової групи вугілля, це повністю відповідає нашим планам, які ми почали реалізовувати ще в минулому році. І ми це говорили в минулому літо, що ми будемо зменшувати структуру споживання антрацитового вугілля. І зараз ця робота відбувається, і відповідним чином буде порядок. Але хочу підкреслити ще раз, можливо, панікерам, можливо, тим, хто хоче, щоб в Україні був постійний і перманентний хаос. Ми достойно розпочнемо і пройдемо черговий опалювальний сезон.
Ми достатньо маємо запасів газу, у нас буде все нормально з електричною енергією, хоча це далось нам нелегко. У нас все має бути нормально з теплом в оселях українців. Я наголошую на тому, що тепло, освітлення в містах, селах, селищах, громадах – це теж компетенція місцевої влади. І прибирати належним чином тротуари, дороги, підтримувати в належному стані міський громадський транспорт і міжміський – це зобов'язання місцевої влади, і кошти на ці зобов'язання ми передали. Тому я просив би, щоб всі це чітко дуже усвідомлювали, і ми будемо вимагати від влади місцевої якісної роботи по цим напрямкам. І не тільки по цим. Дякую, шановні колеги, за достатньо високий рівень підготовки. Насправді, на вересень місяць такі запаси і такий рівень підготовки по більшості території країни ми не мали, напевно, ніколи. Тому п'ятнадцятого, я думаю, що вже буде ще більше прогрес. Давайте, щоб ми вже завершували підготовку до зими і просто очікували зміни погодних умов. І саме головне, скажіть всім на місцях, щоб вони не забували.